Розкішна новорічна різдвяна книга від Дженніфер Коулманн «Маленький та великий подарунок». Одразу вам скажу, що це книжка перекладна і це вірш. Цей вірш переклав, заримував прекрасний український письменник, поет Іван Андрусяк. А це ж про що ця книжечка? Про те, що в одному лісі жило маленьке мишеня та великий ведмідь, які між собою товаришували. І мишенятко приготувало для ведмедя ось такий особливий подаруночок. Воно його подарувало. Медвідь був дуже розчулений, він дуже зрадів, втішився, він заніс цей подарунок до себе додому. Ось він його несе. А ось і вечір, заваривши чаю, ведмедик під ялинкою сідає. Та тільки як дарунок розгорнути, щоб і не розчавити, і не помнути. Дряпне його то кігтем, то двома, та кігті завеликі, все дарма. Як не старайся, а виходить зле. Аж тут дзвінок у двері, дзень-зелень. Ведмідь нервує, це, напевно, мишка, а я відчинить не зважуся, принишкну. Не розгорнув дарунок, так негоже, бо ж подруга образитися може. А мишеня на дворі теж нервує, невже ведмідь дзвінка мого не чує? Та ж він удома, світло у вікні, але не хоче відчинить мені. Мій подарунок, певно, не до речі, і сумно в ніч посунула малеча. Ось така трагедія. Засмучені і мишка, і ведмідь, але ніхто не знає, що робить. Тоді ведмідь вигадує попросити допомоги у дятла, адже в нього великий дзьоб, дятел намагається відкрити цей подарунок, нічого йому не виходить. Тоді вони разом вирішують попросити допомоги в оленя. От. Але в оленя теж нічого не виходить. Тоді вони просять допомоги маленького звірятка. Аж раптом бачить крихітна нора і, мружачись, із неї визира під променями місяця на світ малесенький підсліпуватий кріт. Гукають друзі: кроте, поможи, даруночок від мишки розв'яжи. Я вузлики розгледіть не зумію, віддайте мишці, хай сама розкриє. На це ведмідь бентежиться, о ні, бо ж мишка розчарується в мені. Та каже олень, годі сумувати, ходім на свято всі до мишеняти. Прийшли вони, чудуються, дивись, як радісно блищить різдвяний ліс.
А мишка зажурилась, що дарма прикрасила усе і ось сама. Стук-стук у двері стрепенулась мишка, відтак у вічко подивилась нишком, а там ведмедик: "Мишко, відчини, я так перед тобою завинив, твоєму подарунку я радію, але його розкрить ніхто не вміє. Ой, справді, ну ж бо, я вже далебі гадала, що не милий він тобі". І крихітними лапками за хвилю свій подарунок мишеня розкрило. Там печиво ледь цукром припорошене, а ще під ним листівочка запрошення. Любий ведмедику, як не хотіти разом з тобою Різдво це зустріти. Може, є й інші самотні звірята, хай і вони завітають на свято. Твоя мишка. На радощах і мишка, і ведмідь аж сяють, ну бо як їм не радіть. І друзі з ними тішаться щасливі, різдвяне з ними трапилося диво, всі різні, та зумів їх об'єднати малюсінький даруночок на свято. Прекрасна, затишна, така домашня, така весела, дотепна різдвяна книжка. Маленький та великий подарунок. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.